Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися цілий ряд питань. Перемога України і знищення Росії. Скажіть, вищі сили, що заважає знищити Путіна, щоб його було страчено, покарано, засуджено, щоб він припинив свою діяльність? Скажіть, вищі сили. Він думає, що він дитина. У нього в голові молодой парень, підліток, може навіть менше. Хлопчик десять років. Так, дивіться, він знайшов десь гроші. Це дуже погано. Заперечую повністю весь негатив. Було в нього страх був. Зараз знайшов гроші. Заперечую, прошу вищі сили, допоможіть. Заперечую. Заперечую, я не знаю, що з ним роблять. По магії вийшла в центрі. Можливо, ой, можливо, це страшне. Могли просто взяти молодої людини, дитини, життя йому пере, передати силу. Заперечую весь негатив, убираю повністю, знімаю. Переклади роблять обміни і подміни. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Угу. Боїться, що прилетить його бункер, чи де він живе, чи в Кремль, там вб'є його. Заперечую весь негатив, убираю повністю всю магію, що захищає Путіна. Всіх, хто його захищає, прошу вищі сили позбавити магії сили. Повертається вся карма назад до Путіна. Більше немає обміну, подміну, перекладу. Все, що було вкрадено, вертається у того, в кого вкрали. Перекриваю. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть покарати Путіна, повернути йому всю біль, сльози і страждання, і смерті.
І лихо все, що він робить людям, повернути йому назад. Не на переклади, а на нього самого. Більше не може заховатися. Буде так. І всі, хто його захищають, отримують його карму. І все на них іде, всі сльози, і страждання, і біль людей. Іде на тих, хто захищає Путіна. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили. Допоможіть, перекриваю, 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 повернути Путіну всю його карму негативну. Більше немає жодної людини, яка його захищає, яка працює на нього, любить його. Більше Путіна не любить його народ, викриває всю правду, знімає всю пропаганду, більше не працює в Росії. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть викрити Путіна, зняти з нього всі переклади, обміни і подміни. Повертається його ж карма до нього самого. Знімаю все, що було забрано у інших людей, дітей. І всі сили вертаю назад. Більше не може він стягувати енергію. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодного, хто може захищати Путіна. Відразу ж карма його на них ляга і нищить. Буде так, буде так, буде так. Більше нема нічого, що заважає покарати Путіна. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на знищення Путіна. Більше нема жодної перешкоди. Да буде все сказане, здійснене, так буде. І всі, хто стоїть за Путіним, всі, хто придумає ці накази, політику агресивну щодо України і інших країн, на себе приймають одразу ж негативну програму, негативну карму, Верховний суд. Буде так. Прошу вищі сили. Наступне питання. Що заважає позбавити Росію ядерної зброї? Ядерна зброя.
Прошу, скажіть нам, будь ласка. А мені йде так, що ядерну зброю сама ж Україна і назад і забере. Те, що колись було віддано, забере назад. Повернеться Україні ядерна зброя. Так. Рашисти знають про це і е, знають, що це закон, що так по закону бояться. Ой. Тут всі, ну, так, вони будуть намагатися до останнього е, цю зброю розпродати, триматися. Може, вже пішов цей процес продажі цієї ядерної зброї, це може бути велика таємниця. Поки якби Україна тримає, верніше, відволікає оцей концентрацію, весь зір на себе. Ну, тут така мені щось прийшла маніпуляція, що вони її хочуть продати, поки закриті у всіх очі, ніхто не бачить. А насправді не вдасться, навіть якщо їм вони думають, що так обдурять, обман, такий у них хитрий план, все одно, навіть якщо вони продають, там через е, три країни це пройде, ця зброя, і вона все одно повернеться в Україну. Такі плани. Заперечую повністю, весь негатив убираю, заперечую. Заперечую, прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, позбавити Росії ядерної зброї. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую, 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 заперечую. Мух, вони многоходовочки, заперечую. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше не можуть рашисти мати ядерну зброю. Забирається ядерна зброя у Росії. Буде так, буде так, буде так. Більше рашисти не можуть шантажувати світ, лякати країни, погрожувати ядерною.
Ядерної зброї. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на те, щоб у Росії була забрана ядерна зброя. Буде так, буде так, буде так. Більше в Росії немає ядерної зброї, буде так. Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, рятуйте. Наступне питання. Що заважає військовим України звільнити Запорізьку область? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, де окупувати? Що заважає військовим України деокупувати, звільнити від росіян Запорізьку область? Як саме це буде відбуватися? Скажіть, які плани у рашиста? Колаборанти зібралися. Всі будуть зібрані біля води. Велика вода і великий страх. Рашисти бояться, знають, що в них колаборанти вже тікають, можуть перевдягатися. Тут нереально. От їм дають накази, кажуть, ми вам, ми вас прикриємо. Отак вони таку дають обіцянку. Тоді на ділі виявляється, що ніхто не прикриває, що ну, їх саме оце командування, як м'ясо перерубали на смерть, посилають. Ну, так вийшло. І ці накази не, може, не можуть втілитися в життя. От вони не, не, не можуть виконатися військовими Росії. Заперечую повністю весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України на знищення всіх, хто окупо-, окуповує Запорізьку область. Заперечую повністю весь негатив, знімаю. Відкриваються всі шляхи і дороги. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вийшла карта, що буде дуже скоро. Звільня, де окупують Запорізьку область.
Прошу допомоги вищих сил, прошу захистити наших військових на <clears throat> Запорізькому напрямку, захистити. Прошу одвернути, одвести всі бомби, ракети, снаряди, гранати, міни, кулі, вибухову хвилю, уламки і повернути це все назад в рашистів, в росіян, тих, що здійснюють цю агресію проти наших військових. Все в них у руках там вибухає, і на них же і сипеться, і падає. Їх самих вбиває, калічить, буде так. Прошу міцного захисту для наших військових. Буде так. Більше нема жодної перешкоди, яка б заважала деокупувати Запорізьку область. Руйную повністю всю логістику рашистську. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть <clears throat> знищити всі склади російські із боєприпасами, ракетами, дронами, і з усім, з усією зброєю, всією техніка, яка є військова у рашистів, все знищується. Більше немає чим воювати росіянам у Запорізькій області. Виходять, тікають, самі по собі стріляють. Буде так, буде так, буде так. Я закликаю вищі сили по Верховному суду повернути тому, хто дає накази проводити окупацію, тримати в окупації Запорізьку область, хто виконує ці накази, прошу повернути по Верховному суду всі страждання, біль, сльози і смерті, катування, гвалтування, всі муки і лихо, що вони принесли, повертаю їм назад, не на переклад, на них самих, хто дав наказ, хто виконує його, хто ходить по запорізькій землі. З військових Росії повертається це все їм назад. Буде так, буде так, буде так. І всі колаборанти, і агенти, всі, хто працює на рашистів, ждуни, також отримають цю карму. Всі страждання, біль і сльози українців до них приходять. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної перешкоди, яка б завадила звільнити Запорізьку область. Всі дороги відкриті, шляхи відкриваю, убираю всі перепони. Буде так, буде так, буде так. Та буде повністю деокупована Запорізька область. Буде, буде все сказане, здійснено, і так буде. Прошу допомоги. Наступне питання. Що заважає Росії визнати свою капітуляцію перед Україною?
Ну, от уже вони зрушилось у них все. Зрушилось, що грошей нема, корабль тоне. Флот. Все тримається на брехні, тримається на пропаганді, на маніпуляціях. Це я заперечую, заперечую повністю, весь негатив убираю. Більше нема жодної, заперечую весь негатив перешкоди, яка б заважала Росії визнати капітуляцію перед Україною. Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, заберіть усі перепони, що можуть заважати Росії визнати капітуляцію, вивести війська з України, виплатити всі репарації. Буде так. Більше немає в рашистів жодного іншого виходу, як вийти із території України, скласти зброю, визнати свою е, поразку, визнати, капіту... капітулювати. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше не відкладається це питання перше в голові у Путіна, у тих, хто за ним стоїть, більше в них немає жодної іншої ідеї, аніж капітуляція. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть Росії визнати капітуляцію перед Україною, вивести війська, припинити е, бойові дії, виплатити репарації, вийти повністю з усієї території України. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на капітуляцію Росії. Буде так. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Прошу допомоги у вищих сил, міняю політичні погляди на капітуляцію. Буде так. Наступне питання. Що заважає світу надати Україні літаки еф шістнадцять або кращі літаки у двісті одиниць і більше?
Так, що відбувається? Крутять, мутять. Ну, тут мені погано навіть дивитися цей розклад, наскільки продажна вся система. Це все я так згрибаю. Так, я навіть не буду дивитися. Заперечую повністю весь негатив, убираю всю.